Вітаю, друзі! На представника Т Ц К в Яворові на Львівщині скоїли напад, вдарили по голові важким предметом. За словами представників центру комплектування, солдат Юрій після поранення був переведений в Р Т Ц К міста Яворів. Він супроводжував військовозобов'язаного на проходження В Л К, але на одній з вулиць на нього напали, вдаривши по голові важким тупим предметом. Військовий доставлений до місцевої лікарні. Друзі, напади на представників Т Ц К, підпалення бусиків Т Ц К – це все наслідки. Наслідки соціально несправедливої мобілізації, наслідки корупції в Т Ц К, наслідки силової мобілізації. Все це в комплексі викликає спротив у людей. Але це водночас несе загрозу обороні, загрозу національній безпеці. Тому якнайшвидше президент, який взяв на себе відповідальність за Т Ц К, коли обіцяв відправити на фронт всіх е, керівників і їх замінити на тих, хто воював, втратив кінцівки на фронті, президент несе персональну відповідальність за весь безлад, який відбувається в військкоматах із цими воєнкомами. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!